Привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогоднішнє відео – це мої результати, моя остання готова робота у В С П «Стоп недов'язи». Організатором являється Вікторія, канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Посилання на організатора і учасників цього С П буде під відео в описі. Так що заходьте, дивіться, проходьте до дівчаток, коментуйте. Що хочу сказати, завершується для мене уже в цьому відео закінчення. Я дов'язала свої недов'язи. Хочу сказати, що в мене їх було небагато, то я з ними справилася. Ну, не так би швидко, як мені хотілося, але справилася. Дякую, Вікторія, тобі за такий волшебний пендель, <laughs> як то кажуть, що я дов'язала. Того, що цю кофтинку, що перед вами, я в'язала, потім розпускала, була в мене дилема з рукавами, потім думала, чи в'язати мені її далі, чи ні, якось я до неї охолола. Я тоді думаю, такий гарний буде поштовх дов'язати цей виріб, то я вступила в це С П і нарешті дов'язала. Дуже я задоволена тим, що вийшло, дуже задоволена тим, що прийняла рішення зробити такий рукав. І, здавалося б, річ така вільна, в мене п'ятдесятий розмір, то вона мене не повнить. Я, чесно кажучи, думала, буде гірше. То тепер, зв'язавши цю річ, я маю на увазі, що можна тут грати із фасоном, з рукавами, і воно так гарно виглядає, як додивитися, то ніби це в мене кокон, ніби прибавки тільки тут і все. Але це в мене просто проста-проста річ, ну як мені вдасться, так вам покажу. Така вона вільненька, пряжа розтяглася. Я цього й хотіла. Така, ось дивіться, скільки тут у мене за пояс. Ну, це в мене скільки зайвого. Ну, це мене влаштовує. Так, зараз так, бо далеко не відійду. О, ось так. Так виглядає в мене горловинка, ну, звичайна резиночка. Тут е, шите плече спущене, і тут я добрала звідси лице, е, лицевою резиночкою і пішла в'язати до кінця рукавчик. Резиночкою закрила, і така гарна річ, яка мені така вона одягнула і побігла, як то кажучи. Вже, правда, не дуже по сезону вона мені, вже так прохолодно, ну, в принципі, знаходитись в приміщенні, то буде зручно. Звичайне таке в'язаннячко. Ось так, як мені вдалося, ось за пояс зачіпається, дівчатка, вибачаюсь, ну, низ теж у мене тут Резиночка один на один. Так. Таке. Зручна така розмахайка. А отак, як робиться, то дійсно схоже. Я колись собі в'язала, була в мене кофтинка, що тут прибавочки йдуть. І тут вшивається рукавчик. То, можливо, ще можна буде щось таке зв'язати. Таке легеньке, легеньке розлітайку таку. Що хочу сказати, в'язала я з пряжі Gazzal Baby Love. Я вже вам розказувала. Не важила, не знаю, скільки пішло, бо просто хвастаюсь, такі в мене похвастушки, що я дов'язала, розказую вам. Пряжа подобається, до тіла приємна, м'якенька, не відчуваєш її на собі дарма, що таке. Ну, грам в мене тут триста, це чотириста, це точно є. Ну, десь, десь чотириста грам, да, дівчатка, бо в мене оце цілий моточок залишився і одного грам, мабуть, це, мабуть, п'ятдесятиграмовий моток. Так. І грам тридцять другого, то, мабуть, у мене пішло оце чотириста грам на цей виріб. Візерунок простий, дві виворітних, далі накид і дві разом, і дві виворітних. В наступному ряді пров'язуємо, в залежності ви в круговому в'яжете чи, чи зшивному, то пров'язуєте по малюнку, як там накид, а потім вже наступний ряд, то міняєте місцями, міняєте місцями оцей накид. Дивіться, тут починаємо ось накид, дві разом пров'язали, далі виворітний ряд пров'язали, в наступному лицевому міняємо, у нас накид не тут уже буде, а буде слідуюче, тобто починатимемо з двох разом і накид, і дві виворітних. Нескладний візерунок, дівчатка в'яжуть таким, бачила, Вікторія Онуфрійчук в'яже такий демісезонний джемпер з, таку, з таким візерунком. Візерунок такий нескладний, я люблю таке просте, заморочливого не люблю. Люблю ажур, але не такий, щоб там, знаєте, <laughs> а я Радянський Союз, але іноді і більшість таких візерунків з Радянського Союзу, то я, я рахую, що вони такі стильні і можуть бути. Так, спішила, летіла, бо тільки з роботи, і швиденько <laughs> до вас включитися, відзняти, бо обіцяла. Так, по пряжу вам розказала. Що далі? Шість хвилин, треба мені з вами ще поспілкуватися. Хочу подякувати вам за коментарі, за перегляди. Дякую, що заходите в гості. Це вже в мене як, ну, як, як звісно, я вам дякую за все. То тепер хочу показати, що в мене по просуваннях, по моїх процесах, щоб мені трішки відео показати, бо вже все подов'язувала. Ой, не падайте, дівчатка, в мене тут така конструкція, зламалася моя І селфі-палка, і у мене тут на кільцевій лампі теж зламалося, то тут у мене таке, такі непорядки, що якби дознять як-небудь. Зараз поправлю плед. Оце таке. Товклась, товклась, поки звалило вас. Ну, нічого. Так, швиденько розказую, що в'яжу. Сину джемпер, светр просунувся. Так, слабенько в мене в'яжеться, бо спиці три, то довгенько я його в'яжу, ну в'яжу. Як в'яжу, то з моїми, з моєю зайнятістю я ще й нормально в'яжу. Хочеться мені вже скоріше дойти до, до підрізів, до регланних ліній, розділити, і вже воно буде краще. По кругу піду собі в'язати тіло, та і все. Ну, ще потрібно додавати, бо ще на рукава мені треба додати. Пряжа подобається, пряжа бобін набрала в Оксанки. Знаю, що там є меринос або вовна, ну, і в складі, то подобається. Трішки таке воно карявеньке, дивіться, у в'язанні виходить. Ну, зразочок у мене був, то е, все буде там добре. Я зразок прала, пряжа після прання виглядає дуже достойно. Отак, це процес номер один у мене такий. Куди мені його? Отак, щоб не звалити далі. Процес номер два. Джемпер із норки ангорки бобінної теж купувала в Оксанки. Так, ось що в мене тут. Тут переділа на спиці номер чотири. Ну, ще на спицях номер чотири не пробувала в'язати, бо потрібні були мені спиці три сімдесят п'ять, щоб дов'язати рукав. Цей виріб в'язала на спицях три сімдесят п'ять. Вони такі гостренькі, чагу зручні мені. Так, де тут що у мене? Як зрозуміти? Ага, це перед. Оце такі просування в мене скоро вже буду відділяти. Реглан зверху, звичайно, теж трішки видно тут рядність, петельки такі каряві, але після прання, я думаю, розпушиться в будь-якому випадку. Азіатський росток буду вив'язувати, щоб не видно тут переходів, бо, я, бо пряжу не знаю. Розпусти, розпушиться, але, мабуть, не дуже, щоб не було видно. Оце такі просування, теж хочеться гарний колір до лиця, і він якось так освіжає гарно. Хочеться мені таку обновочку.
В мене два таких мотка, то я думаю, що мені вистачить. Якщо вже я до регланних ліній дов'язала, а в мене тільки половина мотка, то, слава Богу, вистачить, бо пряжа гарна, забрала залишок двісті п'ятдесят грамів у мене цієї пряжі, то в'яжу. Ось така пушинка в мене є. Далі почала я вчора, так мені хотілося щось почати, теж е, трішки засмутилась за події, які в нашій державі, і я вирішила, в'язала, в'язала, ковиряла, синові ще в'яжу я халат, ну не хочу його тягти, бо воно там з, з, з перемоткою. То дістала оцей свій твід, думаю, почну. Почала, воно буває таке у вас, ну не йде і все. Я розпускала, мабуть, раза чотири. Різні спиці пробувала, не йде і все, не виходить. Була задумка одна, друга, третя. В общем, я цілий вечір вчора перевела за, е, за розпусканням та починанням. Спиці не могла я придумати. Потім я згадала, що я в'язала цю пряжу, у мене є досвід в'язання з твіду, і я в'язала дерев'яними Knit Pro Symphony. Я швиденько їх дістала, і справа пішла краще. Подобаються вони мені, в кого, може, є такі дівчатка спиці, то вони гарні. Правда, єдине, що вони дерев'яні і ламаються. У мене три, дві трійки, і обидві з них зламані. На одну хтось сів, на одну я сіла, і воно тут, тут тріснуло і все. Ну, це в мене спиці номер чотири. В'язала я теж раніше з твіду на спицях номер чотири, то мені подобалося, що полотно так розбухне після прання. Почала в'язати. Це в мене буде светр. Отакий буде комірець тут. Він буде, як вам пояснити, ще буду я його в'язати, але воно після прання буде трішки як так по шиї і трішки вільненьке. Воно буде так спадати. Ну, воно і не хомут буде, і не водолазочка, ну, як пояснити, така легенька, легеньке драпірування тут буде, однослойне, без підкоту буде. І тут просто реглан зверху, рукава не знаю ще які, ну, мабуть, це ж <laughs> зима, мабуть, завужений тут донизу рукавчик. І довжини скільки вистачить. У мене три моточки триста грам такої пряжі. Що хочу сказати, твід косить, і я це знаю, і цей твід косить. Дивіться, воно він прям дуже косить. Ну, це мене зовсім ніяк не бентежить.
Отак, ось лицева гладь. А він у мене буде, оце вам точно він передається, як є. Він і не фуксія, і не фіолетовий якийсь. А в мене він буде, в'яжу, <laughs> не люблю в'язати виворітну гладь, в мене він буде виворітний весь зв'язаний. І тут я, ну так не знаю, чи ви знаєте, чи не знаєте, о, ось так покажу, як я ніби склала пополам, а воно косить. Чи вам видно буде, яка косина? Петельки на чотири, бачите, воно должно тут бути. Ну, то не страшно. Я, як в'язала перший раз, в мене рожевий у дочки був джемпер, то я додавала сюди тоненьку ниточку мериносу. І воно стабілізувалось. Ну, не хочу додавати. В тон у мене немає ниточки, є тільки тоненький меринос рожевий, ну, в принципі, я не хочу додавати. Буде воно у мене зв'язано хустковою гладдю, то, в принципі, це так воно повинно бути. Мені дуже подобається на твіді і коси рани, якщо твід такий твердіший, сухіший. Ну, це воно буде таке легшої такої. І подивіться, кольор, я думаю, мені пасує цей до лиця. Я знаю, у мене колись була така водолазка, красива кашемірова. Тут таке кружевце до неї було, вона так коштувала як крило від літака. Ну, я її довго носила, поки не підросла. Так що тоді ще донька трішки поносила, ну, колір такий фуксії. Ну, ось так береться, то я думаю, він мені пасує, такий яскравий колір. Так, у хустковій гладі воно не так дуже помітно, цю косину, і, в принципі, я ж говорю, що мені це на швидкість ніяк не, не шкодить. Ось так от в'яжу. Так от, почала за одне, перескочила за друге. Не вибачайте, така є є. Почала, починаю, не люблю в'язати виворітньою <laughs> гладдю. Ну, я вам сказала, що буде цією хустковою, але воно буде не хустковою, просто виворітною. То я в'яжу лицевою, тоді переверну, як, на, як потрібно мені буде. І все. Це виходить, що в мене оце зверху виворіт. <coughs> Ну, дівчатка, вибачаюсь, а тут лице. Ось так от. Із рубрики «Як це не везе, як з цим боротися». Тільки включаєш камеру і починається то чих, то кашель, то, то ще щось, то <laughs> глаз зачухається, то ніс засвербить. Так от, ну, розказала, показала, пора прощатись. Ось такий шикарний джемперок, мені дуже подобається. Дякую, дівчатка, за підтримку, дякую за спілкування наші у телеграм-чаті. Всіх вас дякую, що приймали участь. Закінчуйте, хто там не закінчив. І давайте будемо вже йти далі. Хто в іншій С П, хто просто без С П. Я перший раз приймала участь, мені сподобалось. Ну, поки що нікуди не вступаю, бо <laughs> реально немає часу. Це я дов'язувала, хоч і такий С П був лайтовий, без, без різних таких рамок, ну, все одно це не по мені. Я так і відчувала і знала, чесно кажучи, спробувала, мені сподобалося, ну, <laughs> не моє. Так що дякую, Вікуся, за те, що ти запропонувала. Я прийняла участь, мені подобалося, атмосфера була приємною. То я завдяки цьому С П подов'язувала свої недов'язи. У мене тепер є два джемпери. Всім дякую за увагу. Я традиційно всіх вас так міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. Всім до побачення! До побачення, до скорих нових зустрічей. З вами була Валентина.